Сьогодні ми поговоримо про те, що не завжди можна побачити, але завжди можна відчути. Це частина нашої національної сутності, закладена в самі Д Н К українців. Наша гідність.
Це те, що протягом століть надає нам силу боротися, відстоювати свою свободу і відчуття гордості за те, ким ми є.
Наша гідність – це не просто риса, це код, який ми передаємо з покоління в покоління. І сьогодні кожен із нас має своє розуміння того, що означає бути гідним.
Давайте поглянемо, що вкладають в це поняття члени комісії з питань культури та духовного розвитку міського учнівського парламенту та члени клубу «Культ ЮА».
Для мене гідність – це повага до себе і до інших, незалежно від національності, віри чи статусу.
Для мене гідність – це мати сміливість висловити правду, навіть коли це важко чи небезпечно.
Для мене гідність – це вміння пробачати, навіть якщо мене образили.
Для мене гідність – це вміння захищати тих, хто слабший, без очікування на подяку.
Для мене гідність – це пам'ятати, звідки ти родом, і нести у собі свою історію.
Для мене гідність – це відповідальність за свої слова і вчинки.
Для мене гідність – це здатність залишатися добрим, навіть коли підносять жорстокі уроки.
Для мене гідність – це пам'ятати свою сім'ю та їхні цінності.
Для мене гідність – це гордість своїм рідним містом і країною.
Для мене гідність – це прагнення до освіти та знань, щоб стати кращим для себе та своєї країни.
Для мене гідність – це не схиляти голову перед несправедливістю та боротися за правду.
Для мене гідність – це цінувати свою культуру та передавати її майбутнім поколінням.
Гідність – це те, що робить нас сильнішими і ближчими до наших коренів. Це наш внутрішній маяк, який веде нас у важкі часи, допомагає будувати майбутнє і залишатися вірним самим собі.
Пам'ятаймо, поки у нас є гідність, ми непереможні. Запрошуємо заклади освіти Херсону приєднатися до нашого марафону та висловити свою думку, що для вас означає гідність.
Не стидайся, то твоя земля, не стидайся своєї країни, добре там є, де нас нема.